Перші фільми Квентіна Тарантіно були чудовими кримінальними драмами з цікавими сюжетними поворотами. Потім режисер зосередився на темі помсти у дилогії «Убити Біла». А ось з 2007 року його фільми трохи змінилися. Крім фірмової жорстокості та майстерно прописаної історії, ці фільми вже можна вважати певним висловлюванням: зло має бути покаране безжально і будь-яким чином. Давайте розберемо, як Тарантіно реалізує це висловлювання, чому його фільми стають дедалі жорстокішими і чому події його останніх фільмів будують альтернативну історичну лінію. Давайте відразу зазначимо, що з останніх п'яти фільмів виняток становить лише «Мерзенна вісімка». Це все-таки кримінальна діалогова драма на кшталт «Шалених псів». Інші чотири фільми «Доказ смерті», «Безславні виродки», «Джанго вільний» та «Одного разу в Голлівуді» показують нову філософію режисера. Так ось, жорстокість та ультранасильство для Тарантіно – це інструмент. Раніше він використовувався як шок, коли після дуже довгих діалогів наступала розрядка. Нині цей інструмент ще й метафора найжорстокішого судового процесу. Жодних пом'якшуючих обставин, жодних компромісів. Тільки відповідь по всій тяжкості скоєних злочинів. Тому і жорстоких сцен розправи над злом стає більше, і вони стають ще яскравішими. Окремо слід зазначити, що два фільми взагалі присвячені людям, права яких багато років взагалі не дотримувалися і багато в чому все ще не дотримуються зараз, але Тарантіно не показує їх слабкими. Джанго відстоює свою свободу від рабовласників, а у «Доказі смерті» троє дівчат не просто рятуються від маніяка, вони буквально стають месниками і наказують його за всіх жінок, яких той скривдив. Будь-яка з цих дівчат здатна постояти за себе, не кажучи вже про те, що вони можуть зробити разом. Ці фільми показують, що якщо зрівняти жертву та агресора, далеко не очевидно, що останній зможе перемогти. «Безславні виродки» та «Одного разу в Голлівуді» відверто переписують знайому нам історію. У першому випадку глобально.
Хто ще хоче сказати щось Німеччині?
Я хочу сказати щось Німеччині. Ви всі сьогодні помрете. Подивіться в обличчя єврейки, яка це з усіма вами зробить.
Тарантіно безжально знищує абсолютне зло, не даючи йому заключного слова, як це полюбляють робити сценаристи, бо це не потрібно. Що нам може сказати Гітлер чи як може виправдатися? Тарантіно не дає йому піти на своїх умовах, як у реальному житті, накласти на себе руки, і не дає йому судового процесу, жодного варіанту для порятунку. А навіть якщо з якихось причин хтось уникне покарання, треба зробити все можливе, щоб цей хтось носив тавро все своє життя.
У фільмі «Одного разу в Голлівуді» історія менш масштабна, але Тарантіно підходить до неї з іншого боку. Шерон Тейт у його баченні є втіленням абсолютної доброти. Вона в цьому фільмі спочатку як дитина, а потім як майбутня матір. І в ідеальному світі режисера її вбивство фанатиками не могло статися за жодних обставин. Навіть назва фільму відсилає нас до казок, щось нереальне, але чого дуже хочеться. Тож в «Одного разу в Голлівуді» режисер дає волю своїй фантазії, і ці фанатики отримують не менш жорстоку розплату. Незалежно від мотивів зла, навмисно воно або по дурості, Тарантіно показує, що відповідь має бути і має бути жорстокою. І що найцікавіше, глядач отримує абсолютне задоволення. Тому Тарантіно і використовує альтернативну історію, те, чого не сталося, але б дуже нам цього хотілося. Тарантіно, як хороший митець, показує проблему і в ідеалі показує її вирішення. Звісно, не буквально, як метафору. Завдання нас, як глядачів, зрозуміти цю проблему і почати діяти. Але, як ми можемо бачити, у реальному світі проблему досі не зрозуміли. Замість того, щоб зрівняти жертву та агресора, всім простіше заплющити очі та задовольнити останнього. Очевидно, що і рішення при такому підході не буде. Все буде повторюватися, доки ми не зрозуміємо проблему. І крапка.